Сьогодні на Bybit були розлоки, п'яте число, токен GPS. Кожен міг заробити від 100 до 500 доларів з одного аккаунта MEXC. А ризики мінімальні, буквально кожен забрав свій профіт. На Тіктоці мало хто про це розказує, але сьогодні я вам розкрию секрети. Гайда за комп. Заходили ми от в цій точці по 0.178. Именно вот дождалися розлоків, получили пролив до 0.12, зафіксили. У мене вийшло 350 баксів з одного мекса. Щоб знайти, на якому токені буде дамп, так як GPS, ми переходимо на Bybit Token Splash, дивимося. Слідуючий розлок токена SoSo через 20 часов 45 хвилин. Що ми робимо? Заходимо перед розлоком, і в ринок виходить багато токенів. Вони просідають ціну, і ми зафіксуємо профіт. Але не всі токен сплеші продавлюють ціну. Тому потрібно считати математику, добре орієнтуватися в капіталізації токенів. Я це все розписую все в телеграмі, тому переходьте в шапку профіля, заходьте в канал, і вся інформація буде поступати за кілька годин до розлоків.